Завжди готові, завжди підемо в бой.
Владислав Іванов – боєць штурмової бригади «Буревій».
Зараз я
Зараз він проходить реабілітацію після поранення лівого ока на фронті, але службу не полишає.
це вірні слова. Я люди
Захисник ділиться, що прийшов до військкомату у перші дні повномасштабного вторгнення, однак до лав ЗСУ був зарахований лише влітку.
і отримав. При початку мобілізації величезні черги тижнями, ну, неможливо було потрапити в військкомати. Тому я прийшов, повідомив їм, де я знаходжусь, дав свої координати і кажу, як потрібен, телефонуйте, завжди готові, завжди підемо в бой.
Владислав прагнув служити у бойовому підрозділі, тому й обрав «Буревій». Разом із побратимами воював на Лиманському напрямку та на Луганщині.
В них якраз формувався набір, як це новостворена бригада була повноцінно. Проходили військові дії, це Серебрянський ліс, і також знаходився в селі Стельмахівка, Луганська область, також, де й отримав поранення відповідно до останньої ротації.
Захисник пригадує події того дня, заходив на позицію першим, саме туди, де нещодавно загинув його побратим.
Зупинився вогонь. Будь-яка мотузку до себе, посадка була дуже густою, і при вході в саму посадку потрібно було побачити, ну, продивитися дуже багато позицій. І з переводу, грубо кажучи, з усіх небезпечних точок до точки, де знаходилась наша СПшка, знаходився вже в ній окупант. Я навіть не встиг розвернути зброю в тому напрямку, тільки на півголову повернув і побачив одну його голову, яка стирчала з окопа. Пролунав вибух, постріл, який потрапив мені в тепловізійний приціл на моїй зброї. І всі осколки, які були на тепловізійному прицілі, потрапили мені в очі. Я десь орієнтовно через хвилин 5-10 зрозумів, що я ще живий, <laughs> так скажемо, бо в очах темнота, нічого не видно. І по тому, як я впав, я забив собі всю ліву частину, тобто були забиті повністю ребра із-за магазинів, і також бачив на руці кров, думав, що це десь, можливо, поранення в руку, можливо, бо рука була повністю занімівша. На жаль, я не розумів, ну, не міг надати повністю собі допомогу, так як я майже нічого не бачив. Але я знав, куди мені рухатись, що мені потрібно відповзти на определенну дистанцію. І вже потім почати, як то кажуть, відходити, бо в сліпоту просто стріляти, ну, тим паче без прицілу, який він єдиний був на зброї, ну, це неможливо. Тому я почав повзти, коли зрозумів, що, ну, по мені не ведеться вогонь і Мене ніхто не контролює в цьому секторі, ну, я про ворога маю на увазі. Я розвернувся спиною до нього повноцінно, привстав на коліна, не зміг повністю встати, заважав рюкзак. Прийшлося скинути повністю все майно, яке знаходилося зі мною при заході на СПшку. І я просто вибіг на дорогу і побіг рух, ну, почав рух в тому напрямку, звідки я прийшов.
Практично наосліп військовий подолав шлях у 350 метрів. Там на військового вже чекали побратими.
Не знаю, з якою швидкістю я цю дистанцію пробіг, але дуже швидко. Мені там надали першу домедичну допомогу, перевірили, чи ще є якісь поранення. Поранень більше не було, зробили мені пов'язку на око і вже повели на евак. Евак починали вже підготовлювати ще з нашого старту, ну, тобто як ми вийшли. Хоча нам і потрібно було йти всього назад 2,5 кілометри, але із-за місцевості посадки, що вона знаходилася то на висоті, то на низині, цей рух десь затримався на години 2-3. Це із-за того, що переді мною одна людина йшла, і позаду мене одна людина йшла. Я попереду того, хто в мене йшов, я тримався, так як я не бачив повноцінно, куди я прямую. Ми дійшли до кінця посадки і залишалося перебігти лише поле. Поле десь також до пів кілометра потрібно було бігти. Ну, тут я, мабуть, думаю, що зіграв адреналін в моєму житті. Тобто, і я навіть не відчув, як я <laughs> пробіг ці пів кілометри, хоч до цього ще був біг, потім йшли дуже довго.
Так і дісталися до медичного пункту, звідки захисника евакуювали до госпіталю для більш кваліфікованої лікарської допомоги.
Ти збережеш своє життя. Проводилося в мене повноцінних операцій десь 4. Це не рахуючи додаткові, які проходили під час основної операції. Доставалися металеві уламки, зашивалися сітківка ока, вставлялася лінза американського походження і припаювалась, якщо я не помиляюсь, також сітківка.
Зусиллями українських лікарів вдалося відновити 9% зору, ділиться Владислав.
Да, на жаль, в Україні, як повідомили хірурги, мені не можуть в Україні більш нічим допомогти. Тобто максимальний зір, який в мене зараз знаходиться, 9% на лівому оці, це максимальна точка, яка могла бути досягнута в Україні. Мені запропонували в Італії, але, на жаль, ну, таке фінансування мені Дуже <laughs> трудно буде підйомна. Операція проходиться десь в Італії. Це на біохімії, тобто це в око вводять якісь препарати, які самостійно відновлюють повноцінно око знутрі, тобто без втручання вже ну, хірургів і тому подібного. Ця вся процедура продовжується протягом 2 років, можливе повернення зору до 20%. Тобто вдвічі більше, ніж, ну, в мене зараз є.
Курс лікування коштує більше ніж 150 тисяч євро, каже військовий. Працювати над відновленням зору потрібно вже сьогодні. До допомоги захиснику фінансово долучилася Ніжинщина. Акумулювали зусилля аграрії та районна військова адміністрація. Вони постійно підтримують підрозділ і не залишилися осторонь історії Владислава.
Ті аграрії, які оточують нас, оточують владу в Ніжинському районі, вони не тільки долучаються до підтримки, а вони своїм людським щирим серцем долучаються до благодійної діяльності. Сьогодні аграрії запропонували допомогти нацгвардійцю. І я впевнений в тому, що кошти будуть зібрані спільними зусиллями, і вони складатимуть більше 200 тисяч. Я в цьому впевнений, тому що знаю, яка кількість долучилася. І я думаю, що на цьому ніхто не зупиниться, тому що ці хлопці нам потрібні. І в цьому віці втратити здоров'я – це багато чого значить для людини в подальшому. Ми не можемо кинути його і залишити осторонь. Ми зобов'язані йому сьогодні допомогти, тому що ветеранська політика – це пріоритет в районі, і в першу чергу це пріоритет аграріїв, тому що у нас більшість осіб, більшість військовослужбовців, які обороняють нашу землю із підприємств, із організацій, із установ, які офіційно сплачують податки.
Вони мені дуже постійно допомагають, як і нашому підрозділу, як і нашій частині. Надають що машини, деталі, FPV-дрони, мавіки, тепловізійні приціли допомагали збори нам робити. Тобто вони на постійній допомозі. Сподіваюся, що ціль буде досягнута, буде відновлено, ну, <laughs> хоч якийсь відсоток зору для більш комфортного проходження, як то кажуть, військової служби. Бо, на жаль, із-за звичайного променю сонця, як то око просто неспроможне навіть дивитися, бачити на відстані більше, ніж 3 метри.
Попри серйозне поранення та складне лікування, Владислав не полишає служби.
Поранення, бо не подає признаків. Сама головна ціль.
Він продовжує боронити Україну, бо каже, що має сили і знання, які потрібні фронту.
Чому залишаюсь?
А хто як не я? Ну, нас багато. Ми стоїмо, по-перше, ну, як на мою думку, по-перше, ми стоїмо не просто за територію якусь, ми стоїмо за сім'ю, за близьких нам людей, за померлих побратимів, за побратимів, які поруч, за звичайних дітей, які хочуть жити вільно. Тому, ну, чому? Бо можу.